У степу, в траві пахучій коник вдатний молодець, і веселий, і співучий, і проворний стрибунець, чи в пшениченьку, чи в до досхочу розкошував, і цілісіньке еліто не вгаваючи, співав. Розгулявся на всі боки, все байдуже, все дарма. Коли гульк аж в степ широкий. Суне злючає зима, коник плаче, серце мліє, кинувсь він до мурав'я. Дядьку, он зима біліє, от тепер же згину я. Чуєш, в лісі ворон кряче, вітри буйні і гудуть. Порятуй, порадь, земляче, як се лихо перебудь. Опізнився, небораче, Отказав земляк йому. То кохав життя ледаче, Не переливки тому. Як же в світі не радіти все кругом тебе цвіте, каже коник. Пташки, квіти, любе літечко, на те, скочиш на траву шовкову, все співав би та співав. На таку веселу мову Муравей йому сказав проспівав ти літо Боже, вдача вже твоя така, а тепер. Танцюй, небоже, на морозі гопака.